Hello, hi everyone! Welcome back to my channel You're Welcome. I'm Helen. Рада вітати вас на своєму каналі вивчення англійської мови You're Welcome. Ви потрапили у плейлист, де ми вивчаємо англійську мову з нуля. І сьогодні ми маємо вже заняття тридцять два. Lesson thirty-two. What are we going to talk about? We are going to talk about work. Сьогодні будемо говорити про роботу. І це буде перше із трьох занять на дану тему. Також ми розберемо з вами різницю між словами which and what. Отже, урок тридцять два. Перше, що ми з вами вивчимо – нові слова по темі робота. World of work. У світі роботи. Наступний пунктик – which or what. В чому різниця між цими двома словами? Коли нам в запитаннях потрібно використовувати which, котрий, а коли потрібно використовувати what, який, що. А також пригадаємо типи запитань, types of questions. Проте спершу наша традиційна розминочка. Ви дивитесь відеофрагменти та відповідаєте на запитання після них. Поїхали! What do you hear? Translate into Ukrainian.
Do you understand what I am saying? Do you understand what I am saying?
Our correct answer is B. Do you understand what I am saying? Next scene. What do you hear? Translate into Ukrainian. The same task.
Okay, okay, that is my favorite sweater. That is my third date sweater.
Say you're sorry. What are you gonna do?
Okay, okay, that is my favorite sweater. That is my third date sweater.
Say you're sorry. What are you gonna do?
І правильний варіант відповіді C. Це мій улюблений светр. That is my favorite sweater. Скажи, що тобі шкода. Say you are sorry. Що ти збираєшся робити? What are you gonna do? Починаємо наш урок. Отже, work або jobs. В чому різниця між цими двома словами? Work – це те, що ви робите, в тому числі для того, щоб заробити гроші. Ми використовуємо це слово, коли нам потрібно описати певну діяльність, тобто те, що людині потрібно зробити, якийсь певний обсяг роботи. Або, наприклад, потрібно зробити щось, докласти свої зусилля для досягнення якогось результату. І при цьому не обов'язково отримання грошей за цю роботу. Якщо ж ми використовуємо слово job, то ми говоримо про регулярно оплачувану роботу, яку ви виконуєте для роботодавця. Або ж це може мати значення як посада, місце роботи, служба, так, туди, куди ви ходите кожен день і за що отримуєте гроші. Тобто, використовуючи job, ми маємо на увазі якесь конкретне місце роботи, куди ви ходите щодня, аби виконати свою work і отримати за це гроші. Ну і ще одне варто зазначити, job – це іменник обчислювальний, злічувальний, тобто ми говоримо a job або jobs. А слово work є незлічувальним. Нові слова. Job – робота, to earn – заробляти, programmer – програміст, programmer, hairdresser – перукар, hairdresser, office worker – офісний працівник, office worker, cleaner – прибиральник, cleaner, salesman або saleswoman – продавець, shop assistant – продавець-консультант, engineer – інженер, policeman – поліцейський, fireman – пожежник, photographer – фотограф, cook – повар. Тепер прочитаємо наші речення. People go to work in order to earn money. Люди ходять на роботу для того, щоб заробити гроші. In order to перекладаємо як для того, щоб. В принципі, ми тут могли написати лише to, і нам би цього було достатньо.
Тобто часточка to також використовується в значенні для того, щоб. І наше речення мало би вигляд People go to work to earn money. Друге. I work as an I T programmer in that company. I earn a lot of money. I need money in order to buy a big house. Я працюю айтішником у тій компанії. Я заробляю багато грошей, мені потрібні гроші для того, щоб купити великий будинок. Третє. Anna works from Monday to Friday. She is a hairdresser. Her job is to cut people's hair. She loves her job. Анна працює з понеділка по п'ятницю. Вона перукар. Її робота – стригти волосся. Їй подобається її професія. Четверте. Liz's dad is a policeman. Her mom is a saleswoman, but she would like to become a doctor. Тато Лізи – поліцейський, її мама – продавець, але вона хотіла би стати лікарем. П'яте. Ben works as a cook in an expensive restaurant. Бен працює поваром у дорогому ресторані. Шосте. Kate wants to be a photographer. Кейт хоче бути фотографом. Seven. I think it's boring to be an office worker. Я думаю, що це нудно бути офісним працівником. Восьме. They don't earn a lot. They are just cleaners. Вони не заробляють багато, вони просто прибиральники. А тепер давайте звернемо увагу на нові слова. To build – будувати. To design – проєктувати, розробляти. To sell – продавати. Office – офіс. Fire – вогонь. To take photographs – фотографувати. Або часто ви будете чути to take photos. To serve customers – обслуговувати клієнтів. Customer – це клієнт. Serve – обслуговувати. Читаємо наше перше речення. Programmer – someone who writes computer programs as a job. Програміст – це хтось, хто пише комп'ютерні програми в якості своєї роботи. Тобто це його професія. Engineer – someone who designs, builds machines, roads, et cetera. Інженер – той, хто проєктує, розробляє, будує машини, дороги і таке інше. Next, salesman or saleswoman. Someone who sells things. Це той, хто продає речі, якісь речі, предмети. Next, cleaner. A person whose job is to clean houses, offices, et cetera.
Прибиральник – це людина, чия робота прибирати будинки, офіси і так далі. Next. Fireman. A man whose job is to stop unwanted fires. Це людина, чиєю роботою є зупиняти небажаний вогонь. Next. Photographer. Someone whose job is to take photographs. Фотограф. Це людина, чия робота робити фотографії, фотографувати. Next. Hairdresser. A person who cuts and styles people's hair. Перукар – це людина, яка стриже та надає певного стилю волоссю. Next, shop assistant. That is a person who serves customers in a shop. Продавець-консультант – це людина, яка обслуговує клієнтів у магазині. And the last one – останнє. Office worker – офісний працівник. A person who does their job in an office. Це людина, яка виконує свою роботу в офісі. Ну, а тепер будемо дивитися відеофрагменти. Let's go!
So, uh, what's going on with you? You a salesman or?
Uh, no, no, I'm, I'm, I'm nothing.
I am.
Yeah?
Uh, I'm a salesman. I'm gonna start my own company.
Really?
You want in?
Uh, I, nah, I'm not, I'm not, I don't really have any, you know, money or.
So, what's going on with you? You are a salesman or... Отже, що з тобою відбувається? Ти продавець-консультант чи... No, I'm nothing. Ні-ні-ні, я нічого. Nothing перекладаємо як нічого. Йому відповідають I am. Тобто, а я є, тобто я продавець-консультант. І далі він каже повне речення. I'm a salesman. Я продавець-консультант. I'm gonna start my own company. Я збираюся розпочати свою власну компанію. Ну, типу, заснувати або відкрити. You want in? А ти хочеш також взяти участь у цьому? No, I don't really have any money. Ні, в дійсності в мене немає грошей.
So, uh, what's going on with you? You a salesman or?
Uh, no, no, I'm, I'm, I'm nothing.
I am.
Yeah?
Uh, I'm a salesman. I'm gonna start my own company.
Really?
You want in?
Uh, I, nah, I'm not, I'm not, I don't really have any, you know, money or.
Дивимося наступний фрагмент.
We take photographs of commuters on a train platform. We take photographs of commuters on a train platform.
We take photographs of commuters on a train platform. Ми фотографуємо тих людей, які щодня їздять на роботу, туди і назад. Це, власне, і є commuter. On a train platform. На залізодорожній станції, на залізодорожній платформі. Наступний відеофрагмент.
When the war is over, can I be a waitress?
What about school?
I'll go to school in the morning, and afterwards I'll serve customers. When the war is over, can I be a waitress?
What about school?
I'll go to school in the morning, and afterwards I'll serve customers.
When the war is over, can I be a waitress? What about school? Коли закінчиться війна, чи можу я бути офіціанткою? Ще давно, десь на першому чи другому занятті ми вчили слово waiter – офіціант. Якщо ж ми говоримо офіціантка, жіночий рід, ви можете вживати слово waitress. What about school? А як щодо школи? Типу, як ти збираєшся ходити в школу? I will go to school in the morning. Я буду ходити в школу вранці. And afterwards I'll serve customers. А після того я буду обслуговувати клієнтів. Отже, afterwards – це все одно, що after – після, або then – потім. Також зустріли тут ще одне нове слово war – війна.
When the war is over, can I be a waitress?
What about school?
I'll go to school in the morning, and afterwards I'll serve customers.
Добре, а тепер ви маєте завдання. Пригадаємо з вами, як правильно утворюються запитання. Put in correct words to make questions. Ви маєте вставити правильні слова, ті, що у нас є в нашій рамочці, am, is, are, do, does, або взагалі нічого не потрібно вставляти. Для того, щоб утворити запитання. Натискайте на паузу, виконуйте і перевіримо з вами разом на наступному слайді. Перевіряємо. Are you a salesman? Do you like your job? Does your father work in that company? How do you feel today? Who am I? Where do I work? Is he a salesman? Does he sell things? Andrew doesn't take photos, does he? Sophia cuts and styles people's hair, doesn't she? Is she a hairdresser?
Who serves customers in a shop? Тут ми нічого не мали вставляти, бо це є запитання до підмета. Do they do their job in an office? When do you start your work? At eight o'clock or at nine? Am I a teacher or a policeman? Do they design machines or roads? Можливо, у вас тут виникли запитання до tag questions. Це те, що ми з вами розбирали у двадцять восьмому уроці. Зараз ми можемо швиденько ще раз це пригадати. Це запитання з хвостиком. Якщо перша частина у вас іде стверджувальна, то після коми у нас має бути заперечення. І навпаки, якщо ваше речення заперечне, то після коми отой хвостик має бути ствердним. Наприклад, My husband is a shop assistant, isn't he? Мій чоловік – продавець-консультант. Чи не так? Перша частинка у нас стверджувальна. Відповідно, у другій частинці, щоб зробити «чи не так», ми маємо до is додати часточку not. Isn't he? Або давайте прочитаємо третє. My daughters are hairdressers, aren't they? Мої дочки – перукарі, чи не так? В принципі, все те саме. А якщо ж ми в реченні маємо дієслово, яке ми чуємо в перекладі на нашу мову, ми будемо використовувати do або does. Наприклад, I play the piano, don't I? Або My cousin cooks well, doesn't she? This sweater looks good, doesn't it? І навпаки, перша частинка речення заперечна. They are not working, are they? His mom isn't afraid of spiders, is she? We don't work in the office, do we? I am not taking photos now, am I? І так далі. Якщо ви хочете більш детально пригадати цю тему, зверніться до двадцять восьмого уроку. І зараз на закріплення цього матеріалу Tag Questions ви можете виконати одну вправку, яку, знову ж таки, ви зможете перевірити на наступному слайді. Complete the sentences with tags. Доповніть речення ось тими хвостиками tags. Наприклад, His son works in an office. Його син працює в офісі. Як нам запитати, чи не так? Ми маємо сказати doesn't he? Тому що маємо тут дієслово work – працювати. Перша частина речення стверджувальна. Отже, наш хвостик має бути із знаком мінус. А поки що натискаємо на паузу, виконуємо і перевірити себе на наступному слайді.
Ось, власне, наші відповіді. Якщо було щось незрозуміло, знову ж таки, звертаємося до двадцять восьмого уроку або запитуйте у коментарях. А ми йдемо далі і маємо ще одне завдання на поєднання. Перша колоночка – це в нас іде опис професії, опис того, що людина робить. Друга колоночка, власне, назва, сама професія. І ви маєте поєднати, наприклад, one H, two A, three B і так далі. Отже, тиснемо на паузу, виконуємо і перевірите себе на наступному слайді. Окей, тепер ви маєте змогу перевірити свої відповіді, чи ви все зробили правильно. І вже час перейти до нашої нової граматичної темки which or what – котрий або який. В чому різниця між цими двома словами? Отже, which – котрий and what – що, який, використовується для того, щоб задавати запитання. They are used to ask questions. When you have a limited range of answers, use which. Коли ви маєте лімітований вибір для відповіді, використовуємо which. Ну, наприклад, коло будинку стоїть п'ять машин. І ви знаєте, що одна із цих машин – це машина вашого друга. І ви в нього запитуєте, а котра машина твоя? Тобто у нас тут є певний limited range, тобто обмежена кількість. Ми не говоримо за всі машини світу, а ми обираємо саме із певної кількості. Наше запитання буде Which car is yours? Не what car, а which. І навпаки, when the range of answers is not limited, use what. Коли наші відповіді, наш вибір нічим не обмежений, нічим не лімітований, ми використовуємо what. Наприклад, які книжки тобі подобається читати? Які фільми тобі подобається дивитись? Ми не обираємо між якимось двома книжками чи не обираємо серед десяти книжок якусь одну, яку нам потрібно, а ми говоримо за всі книжки в цілому. Давайте читати наші приклади. Which car is Anna's? The black one or the red one? А котра машина належить Ані? Чорна чи червона? У нас є вибір, ми обираємо між чорною і червоною. Але якщо ви просто питаєте, а який твій улюблений колір? Або якого кольору твоя машина? Наші речення будуть виглядати наступним чином. What is your favorite color? What color is your car?
Тому що кольорів у машини може бути дуже багато, у нас немає ніякого обмеження. Читаємо наступні приклади. Which jeans are you going to try on? The gray ones or the blue ones? А котрі джинси ти збираєшся приміряти? Сірі чи блакитні? Which of them do you like? Котрі із них тобі подобаються? Знову ж ми маємо вибір між двома парами джинсів. Друге. What models of jeans do you prefer? А які моделі джинсів тобі подобаються? Яким моделям ти надаєш перевагу? Тут у нас також немає ніякого обмеження. Ми говоримо за різні моделі в цілому, тому маємо використати what. Третє. What clothes do you like to wear? Те саме. Which clothes do you prefer? Sportswear or suits? Тут ми вибираємо між спортивним одягом та костюмами, тому використовуємо which. Бачимо тут нове слово prefer – надавати перевагу. Ну, а тепер спробуємо зробити вправку. Choose which or what. Ви маєте написати або which, або what. Тиснемо на паузу, виконуємо, будемо перевіряти разом. Окей, перевіряємо. Ось, власне, наші відповіді. Which mobile phone do you recommend? This one or that one? Вибираємо між двома. Цей телефон і той телефон. Тому which. What books does he like to read? А які книжки йому подобається читати? Книжки в цілому. What colors do you prefer? Яким кольорам ти надаєш перевагу? Знову ж таки, говоримо за кольори в цілому. Which dish is your grandmother going to cook for dinner? Pizza or sandwiches? Ми знаємо, що бабуся збирається сьогодні приготувати або піцу, або сендвічі. Тобто маємо лімітований вибір. Використовуємо which. Сподіваюся, що тут все зрозуміло. Перевірте всі свої речення до кінця. Якщо виникли якісь запитання, пишіть у коментарях. І ми маємо останнє завдання. Find mistakes in some words and correct them. Знайдіть помилки у деяких словах та відкоректуйте їх, виправте їх. You can write your answers in the comment section below. Well done! I hope you enjoyed this lesson and learned something new. If so, give it a like and subscribe to my channel. Якщо відео було цікавим та корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо залишились будь-які запитання, залишайте їх у коментарях, буду рада відповісти. Нагадую, що після кожного відеоуроку у нас ще є відеотест, за допомогою якого ви закріплюєте пройдений матеріал.
А також всі бажаючі приєднатися до наших онлайн Speaking clubs, заповнюйте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. У мене все. See you later. Bye-bye!